Добрий день, друзі! Вітаю вас в прямому ефірі нашого суспільно-політичного YouTube-каналу Сугоняко Олександр. Міфи і дійсність. Друзі, зараз знаходжусь в чудовому місті Дрогобичі на Львівщині. Щойно був в не менш чудовому місті Стрию. Продовжимо працювати над програмою співдружності громад побратимів Львівщини і Сумщини, яка була започаткована з ініціативи народного депутата України Андрія Богдановича Кота. Дуже вдячний за цю чудову, важливу і дуже корисну для об'єднання наших громад, побратимів Львівщини і Сумщини. А також хочу подякувати його помічникам, пані Галині, з якою сьогодні зустрічався в Стрию, пану Віталію, з яким щойно зустрічався в Дрогобичі. Це, ви знаєте, друзі, ці важкі часи, часи цієї жорстокої війни, мати таких надійних побратимів, як на Львівщині, це дуже важливо. Це дуже мотивує і дуже допомагає сумським громадам тримати стрій, бо Сумщина знаходиться на кордоні з Московською Ордою, з Московією, і це дуже в небезпечних умовах, бо під постійними артобстрілами, постійними бомбуваннями. І коли вони отримують допомогу і гуманітарну, і прийом тимчасово переміщених, і лікування, санаторно-курортне оздоровлення наших діточок, і навіть моральну допомогу, підтримку, коли наші чоловіки з Сумщини знають, що є надійні побратими, до яких можна направити свої родини, то вони більш впевнено себе відчувають і захищають кордони Сумщини. Вже, друзі, на цей час підписали угоди про співпрацю і співдружність Дрогобич з Лебедином, Білопілля з Трускавцом і Ходорівим, Хотінь з Східницею, вибачте, Юнаків з Східницею, а Хотінь з Славським. І це тільки початок. Це дуже, дуже і мотивує, і надихає, і дає надію на те, що ми над... Бо дуже важливо в ці важкі часи підтримка, надійне дружнє плече, підтримка, взаємодопомога. Дуже важливо в ці часи бути об'єднаними, бо в єдності запорука і нашої перемоги, в цій важкій боротьбі за нашу незалежність. Дякуємо Збройним силам України за їх мужність. Вічна пам'ять і вічна слава героям, які віддали життя за нашу батьківщину. Тримаємось, друзі, і разом до перемоги!